5 грудня – Міжнародний день волонтерів. У час війни їх роль важко переоцінити. Адже сьогодні ці люди є найпотужнішою частиною громадянського суспільства, які стоять за спинами військових та допомагають їм. А ще, часто ризикуючи власним життям, підтримують українців на окупованих територіях. Про діяльність сильних духом людей та про всі труднощі, з якими стикаються волонтери, далі в сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення, не покладаючи рук, працює волонтерська група Прикарпаття на чолі зі Стасом Ковановським. На їхньому шляху було чимало проблем, та навіть попри небезпеку вони не полишали своєї роботи.
Ми на самому початку підтримували 10-ту гірську штурмову бригаду, починала з артилерійського дивізіону. І потім так все поступово перейшло і на піхоту, 108-й батальйон, 8-й, 109-й, самохідний дивізіон. Також до нас часто звертаються військові з інших бригад. Ми стараємося також всіх підтримувати, всім допомагати.
Зібралися, вирішили допомагати нашим військовим. Спочатку у нас все починалося з одної машини, потім нас ставало все більше і більше. Остання поїздка у нас склалася з 11 машин колоною. Загальна сума тої колони, провізії, яку ми передали військовим, була десь порядка на 5 мільйонів гривень.
Хлопці щомісяця перевозять медикаменти, зброю, а ще ремонтують машини. Кажуть, в зимовий період працювати складніше, а ще люди значно менше донатять, як на початку повномасштабного вторгнення.
Оскільки зараз зимовий період, дуже важко на фронті, машини постійно ламаються. Також дуже важливий аспект в цій війні це дрони. FPV-дрони камікадзе, мавіки. Ми стараємося також закупляти. Зараз насправді донати дуже просіли, важко збирати допомогу, але є люди, які постійно підтримували і підтримують.
Ви бачите, є машина, яка вже повоювала, вона є в осколках. Що більше осколки, це буде Володя заварювати, таке ми зашпакльовуємо. Є отам такий проект, машина пострадала в ДТП.
Бувають і переломані рами, буквально недавно віддали хлопцям машину переломану пополам, пікап. Ну, різні поломки бувають. В основному осколочні і, я кажу, так як розтряхується машина. Ми відновлюємо, відправляємо. Недавно відправили бійцям тирану, не буду брехати, не пам'ятаю на яку бригаду, то хлопці не очікували такого результату, не очікували, що з того ще вийде машина.
Над ремонтом пікапів працює велика команда майстрів. Вони працюють на безоплатній основі. Серед них Олександр.
Вона була так теж з-під обстрілу. Там осколками і в моторі дирку зробили, і в коробці була дирка.
З електриком була робота, бо дуже багато в місцях проводку попришивало.
Осколки пройшли були звідси з крила, зайшли в моторний щит, перебили отут оцю всю проводку, і осколки зайшли в блок, так що з блока витекло масло.
У місцевій крамниці хлопці створили стенд із трофеями. Усі виручені кошти від їхнього продажу передають на потреби військових.
Це ручний протитанковий гранатомет шведського виробництва, і ним було знищено 6 окупантів на нашій землі.
Це є славетний Джавелін. Це, ну, штука, яка реально зупинила російську навалу. Якби не вона, я не знаю, чи Київ би так легко відбився.
Наступну поїздку на фронт волонтери планують здійснити до кінця місяця.